У нас тут є така собачка, яка ходить поруч, але боїться підійти. Зате має дуже гарний апетит. Те? Де? <laughs> Ми її жучкою називаємо. Та не бійся, тебе не трону. <laughs> Іди, іди. Іди сюди. Іди. Ну, бачите, боїться. Всім привіт! Давно вже не знімала таких розмовних влогів. Ми все також не вдома, але все непогано. Трохи вам е, якраз і хочу про це розповісти, як ми живемо, як взагалі наші справи, чим тут займаємось, ну і так далі. Зараз я йду в магазин. Ось у нас тут таке містечко. У нас тут таке невеличке містечко. Називається Скалат. От вам зараз трохи покажу. Хоч містечко невелике, але є дуже багато магазинів. Ось один з них прямо біля дому. В цьому приміщенні ми плетемо сітки для наших захисників. Покажу, як це було. І ось ми вже доходимо до, ну, так сказати, центру цього містечка. Тут дуже багато магазинів, тут дуже багато магазинів різних. Е, міська рада ось там. А я йду Каролінки за альбомом. Купила альбомчик. І йдемо, я вам трішки покажу ще місто. Трохи далі ми зараз побачимо е, замок.
Ось ми з вами підходимо до Скалатського замку. Ми вже були в ньому на екскурсії, нам дуже сподобалось. Там є, там є багато, там є багато старовинних експонатів, є, є кімната з тортурами. Там, звичайно, дуже моторошно було, але цікаво. Праворуч від замку ось такий ставок. А там далі веде дорога на Тернопіль, тому що ми знаходимося в Тернопільській області. На заході України природа неймовірна. Повертаюсь назад, тому що показувати тут більше немає чого в цій стороні. А в іншу сторону ми з вами підемо якось іншим разом. Накупила трохи овочей і фруктів і йду додому. Іду кормити тваринок наших. Ми тут собачку, ко, е, кішку, да? Кішку годуємо.
Кішку.
От, так що йду.
Ще одна зебра. Бомба.
О, у нас тут навіть забагато.
Жучка.
Що ти її дергаєш? Заходь.
Она же боится, когда ты рядом.
Иди, иди, не бойся.
Она же боится, когда рядом жучка.
Иди, иди, иди. Иди, иди, я тебя не трону, иди. Давай, жуй. Вот умничка, молодец, молодец. Кушай, кушай. Вот уже ж труси.
Она боится.
Трусиха ты. Та зараз всі поїдять. Їж. Бачиш, собачка боїться.
Давай, давай, давай.
Заходь, кисюня. Кс-кс. Зараз покажу вам нашу кицю. Дивіться, яка гарнюня.
Ага.
Заходь.
Кися і собака. Іди, іди, там ще є одна тарілочка, іди. Давай, давай. Іди їж. Гля. Вже порозжиріли, да? Вже їсти не хочуть. Собака, дай кішки, кі, кішки поїди, що робить, а? Я зрозуміла, треба трохи відсунути. Та не бійся, я тебе не трогаю. Пс-пс-пс.
Вона набрала і пішла.
Іди сюди, на. Отак все, їж. І ти їж. Їдять.